Хай прийде мир, країна посміхнеться, закінчиться ця клятая війна, і гляне мати в очі, стрепенеться, і мовить теплі, щирі слова. Ти смутку волі не давай, країну нашу захищай, я клятви свої не забуду, молитися за тебе буду. Частіше згадуй рідний дім, бо змалку виріс ти у нім. Тут пахне хлібом і теплом, і щирим батьківським добром. Чекають тебе син і доньки, здіймають небо очі й долоньки і просять Бога: захисти. Чорніють за селом хрести. Немає сліз уже в дружини, і крають серце кожну днину. Страшні, ненависні новини про те, що сотні полягли, та віру в серці зберегли, про те, що скінчиться війна, і мати зі слізьми обійма своє дитя. Та він піде, щоб захищать країну, шукатиме в очах ту віру, що все минеться, стане тихо, і омине людей смертельне лихо, що висить над українською землею, гірко оплакане ріднею. За що нам, Господи, ця кара зі сходу, що пливе, як хмара, і забирає душі із собою, зламавши людям віру й долю? Я вірю, вистоїть країна, красива, сильна і єдина. Не піде вже брат на брата, заллється світлом кожна хата, і будуть посміхатися діти, немов у полі чисті квіти, бо людом добрим сильна є держава, тож слава Україні і героям слава!